Всім доброго дня! Приїхав сьогодні до лісу. Головна ціль у мене знайти лисичок, ще чим побільше. Натрапив на одне хороше місце, хочу його сьогодні дослідити більш детально. Але по дорозі зустрів ось трутовик сірчано-жовтий, але такий невеликий. Зараз буду його зривати і дивитися, що він тут. Ну, один такий біляшик невеличкий, але заберемо, дивіться, який класний гриб. Має дуже приємний запах. У мене вже було відео на моєму каналі, де я збирав трутовика. Там, звичайно, він був набагато більший. А цей такий невеличкий, але то нічого. Можливо, ще знайду. Нехай буде.
А сироїжки мене й тут переслідують. Ну я вже не буду сьогодні брати сироїжки. Я вже достатньо їх наївся. Не знаю, що з ними робити вже. Шукаю сьогодні лисички. Ось дійшов до цього місця, де минулого разу гарно так лисичок знайшов. Але я вже в кінці прогулянки тут сюди потрапив. Тому так, знаєте, по швидкому пробіг, уже сил не було ходити довго тут. Тому сьогодні вже відразу сюди приїхав і буду ходити тільки тут. І піду туди далі. Там простягається ліс такий самий березовий в долинці. І от вони десь тут всі ростуть зараз. Почали потихеньку з'являтися. Краса в лісі. Аби вітер тихіший був взагалі супер. Але і так чудово. Ще не жарко. О, дивіться, ось перша лисичка. Поки стояв. Ось зустрів, яка величезна, дивіться. Вони що тут мені подобається, що такі всі великі товстоногі, гляньте. Клас. Діло буде, я думаю. Так, ось і наступні. Довго не змусили чекати на себе. А це щось трохи вже така підпорчена. Та ні, ще, в принципі, нормально, чомусь просто почорніло. Ось. Супер. Але якось так поодиноко ростуть дуже. Нема масового скупчення. Поки що не натрапив на масове скупчення. Всі ось так порізно. Ось це так розсипалося, на жаль. Так незручно тут було в раді. Але дивіться, оп, тут жменька, там жменька. Дай буде щось. Ось дивіться, знову сироїжка. Але спочатку я помітив ось цього підберізника. Тільки думав сказати, що такий ліс березовий гарний, підберезників немає. Але ні. Бачите, щось да й вилізло вже. Такий він. Запашний дуже. Ну теж заберу, нехай буде. Може він не один буде. Ось якийсь дуже грибочок такий. Часто зустрічаю їх.
Так, ось дивіться, моховичок зіпсований, такий жовтий. Тут ще є воно. Місце моховика. Ось ще лисички. Лисички, сестрички. Дуже мало. Думав, буде краще. Але ось так, там десь, там десь. Небагато. Знову моховичок ось. Теж вже червоний. Ну, все рівно цікаво ходить, різновид гриба є. Щось дай знаходиш потихеньку. Так. Ось маленькі такі ще є. <laughs> Крихітки. Моховичок. Приємний запах. Ось теж так багато таких грибочків. Невідомо, що це за гриб. Але, до речі, в нього запах чіткий. Не знаю, треба визначити, що це за гриб. Ось такий. Має дуже приємний грибний запах. Підскажете в коментарях, якщо хтось знає, що це за гриб.
Ось дивіться, ще один красотун який. Опа. Чіткий. Чіткий гриб. Блін, чистенько. Ну ладно, заберу тебе. Щось лисичок взагалі мало. Хай хоч щось буде. Ось маленький-маленький, блін. Це щось чорніє вже. Бачите. Опа. Добрий день. Лисички які красиві. Супер. Гарні. Такі м'ясисті, великі. Чіткі лисички. Ось дивіться, скільки їх тут накидало. Клас. Ходив, ходив, мабуть, цілу годину. Майже нічого не зустрічав. Там моховичок, та там дві лисички. І знову на полянку натрапив таку хорошу. Тут багато лисичок ось. Дивлюся, бачите, тільки розгортаєш і є десь.
О, супер. А вони ось прям під ногами, під ногами всі. Під ногами. Які гарненькі. Просто щось неймовірне. Збираю, збираю без зупинки. Капець, скільки знайшов. Вообще чудово. Даже не думав, що знайду скільки лисичок на одному місці. Ще трошки можна додому їхати вже. Тому що багато грибів мені не потрібно. Вон, які красиві.
Товста така. Товстуха. Ого, о, блін. Ого. Це взагалі велика. Мабуть, найбільша за сьогодні буде. Вон яка. Красуня. А вони на сонечко світяться, блистять і мене манять до себе. Опа. Ось навіть на горбику ростуть. Це цікаво. А я пройшов мимо і не замітив. А вони ось тут отак по горбу ростуть. Бачите? Ось тут сама більша десь була. Вон яка гарна. Маленька, а вже червива, бачите. Ой-ой-ой-ой, що тут таке, дивіться. Ой, так красиві ще. Абрикоси. Збираю абрикоси. Збираю абрикоси серед лісу. Такі запашні. Дуже люблю лисички. Ось ті, бачите, чорні чомусь вже. Обріжу потім. Ну, нормально наче.
Вже повертаюсь додому. В дорозі заїхав в сосновий ліс, тут теж в мене є місцина одна, де лисички ростуть. Я тут уже збирав не один раз, але сьогодні заїхав, теж є лисички. Думаю, що тут дозбираю ось потрошку. Бачу, тут одна. Тоді одну маленьку ось таку зірвав. Так, і ось тут нижче ще також помітив. Є лисички маленькі. Тут уже маленькі лисички в сосновому лісі. Але все рівно. Факт в тому, що вони є. Ось ще маленька така. По одненькій так йдеш через кожен метр. Десь одна да й вилазить.
Багато я часу провів у лісі, десь 4 години точно я поблукав. Ну що сказати, грибів не дуже багато, хоч дощі пройшли, але гриби поки що не поспішають рости. Ну, в принципі, назбирав трохи лисичок до різних грибів. Нормальне асорті сьогодні вийшло також. Зараз покажу результат. Так, ось такий результат. Лисички, сестрички, моховички такі гарненькі. І сироїжок трохи взяв. Хоч на початку казав, що не буду брати. Взяв сироїжок. Ну і підберезник ще один попався був. Ось таке сьогодні асорті грибне вийшло. Ну, я задоволений, мені вистачить грибочків. Кому сподобалось це відео, ставте лайк, підтримайте підпискою канал. Всім дякую і до зустрічі, бувайте.